ULTRAKILL – це шутер, де рух – це життя. Зупинився – вмер. А вороги – це своєрідна аптечка. Але як пройти рівень ідеально? Сьогодні покажу, як зробити це легко або майже. Всім здоров, наливай кров в чашку та присядь. А ми поїхали. Спершу, що таке P-ранг? P-ранг – це найкраща оцінка, яку ти можеш отримати за рівень. Щоб його здобути, треба пройти рівень швидко, вбити всіх ворогів, зробити це стильно та не вмерти. Якщо все це зроблено, то ти маєш отримати S-ранг в трьох параметрах та P-ранг. Щоб отримати P-ранг, треба грати спокійно та не нервуватися. Але простою стрільбою та своїм повільним рухом не обійдешся. Ось кілька механік, які я часто використовую. В розділі Movement в мене є три механіки. Перша – Slam Storage. Роби на початку кожного рівня, щоб набрати неймовірну швидкість. Друга – Dash Jump. Також дозволяє тобі робити швидкі рухи, але має плюс, виконується легше, ніж Slam Storage. Та мінус – використовує дві поділки стаміни. Третє – Rocket Riding. Ну тут майже нічого і не потрібно говорити. Застрибуй на свою ракету чи ворога та літай. Далі механіки до стилю. Роби м'ясний фарш. Вбивай ворогів в ближньому бою, щоб зцілитись. Друге. Parry. Парируй снаряди ворогів для бонусного стилю. Можна ще й нанести додатковий урон. Третє. Комбінуй свою зброю, щоб робити комбо для миттєвих вбивств. Наприклад, панч плюс shotgun. Четверте. Style. Чим крутіше ти вбиваєш, тим вищий стиль. Не можеш пройти рівень? Не розумієш як? Окей, ось приклад, як я проходжу рівень на ідеально. Спочатку вивчаю маршрут і спавни ворогів. Це дуже легко зробити за один пробний захід. Далі ставлю собі мету тримати стиль на високому рівні, завжди міняти зброю, не тратити час дарма і робити це гарно. Бажано уникати дамаг. Пам'ятай, вбив і одразу йдеш далі. Застряг, роби рестарт та намагайся спробувати ще раз. Не вбили тебе? Добре, але вбий ти красиво. Це ключ до стилю. Не хватає стилю? Спробуй вимкнути непотрібну для тебе зброю в магазині та частіше міняй її. Але цього недостатньо. Тобі потрібно також уникати таких помилок, які часто роблять новачки.
Наприклад, спам одинаковими атаками чи забування про парирування, бігання по карті як скажений. Краще май свій спланований маршрут та не грай без звуку. Звукові сигнали – це життєві поклики, які показують, коли є вороги і приблизно де вони є. Запам'ятай, ULTRAKILL – це бойовий танець. Кожен рух має значення. Тренуйся, використовуй стиль, і П-ранги стануть твоєю звичкою. Навіть якщо на початку буде боляче, з часом ти станеш машиною смерті. Пиши в коментарях, який рівень тебе мучить, і я зроблю гайд. Став лайк, якщо я допоміг, і підписку, якщо хочеш ще більше відео про ULTRAKILL. А з вами був Орік, і всім пока-пока.